Ми є центр Емаус. Ми віримо, у світі немає людей випадкових або зайвих. У кожному є краса та надія. Ми називаємо їх друзями. Вони потребують нас, але ми також їх потребуємо. Вони вчать нас радості, простоти, довіри і безумовного прийняття. Вони не лукавлять, їхня вразливість творить навколо атмосферу любові. Ми хочемо, аби якомога більше людей дізналися про їх дари. У школах, університетах та молодіжних спільнотах ми розповідаємо про покликання людей з особливими потребами, видаємо про них книги. Замість того, щоб оплакувати неповносправність, ми допомагаємо батькам та родині відкрити її глибший сенс, захоплюватись життям свого близького. Організовуємо для них семінари підтримки та реколекції. Ми хочемо, щоб людей з неповносправністю розуміли, провадимо навчання для всіх, хто працює з ними або піклується про них. Люди з неповносправністю – особистості. Бути частиною суспільства важливо для них. Ми допомагаємо друзям знайти роботу, ходимо разом на каву та в кіно. В театрі і сміх, і сльози вони втілюють свої таланти і мрії. У домі «Емаус», в колегіумі католицького університету асистенти та друзі мешкають разом. Вони приймають у себе студентів, будують стосунки, перемінюють один одного. У розбитому тілі люди з неповносправністю приховують таємницю. Вони показують, що бути людиною – це щось більше, аніж просто думати або працювати. Центром життя є не інтелект, а серце. Ми є центром «Емаус».